Вітаю вас, друзі! Сьогодні у продажі ми маємо ось такий Volkswagen Tiguan. Це у нас два і нуль бензин, повний привід, автомат. Це чотирнадцятий рік, пробіг у нас двісті двадцять сім тисяч кілометрів. Ось так він виглядає ззовні. Це білий колір. На ось таких дисках. Так він виглядає ззаді. Так, зразу покажу вам багажник. Доволі вмісткий. Також є друга підлога. Так. Покажу зразу вам задній ряд. Виглядає ось так. Ну, повний склопакет, звичайно ж. Задній ряд. Він складається у нас. Так. Зразу покажу вам передній ряд. Підігрів дзеркал присутній. Склопідйомники наші. Світло, руль. Руль доволі збережений. Наша коробка автомат, електроручник. Підігрів передніх сидінь, також велика мультимедіа у нас присутня. Давайте зразу його заведу. Так. Покажу вам пробіг. Ось. Так. Давайте його заведемо. Машинка технічно в дуже гарному стані, збережена. Ось так вона виглядає. Стеля. Так. Давайте попробуємо на ньому переїхатись. Машина їде дуже добре, мотор працює рівненько, коробка, автомат переключає дуже плавно, без, ну, без найменших зауважень. Наша мультимедіа, якою ми можемо підключити телефон, також там присутнє радіо, ну, звичайна мультимедіа. Так. Автомобіль у нас на зимовій резині, повний привід, якраз для такої погоди саме то. Машина розганяється, їде прекрасно. Десь поїхати з сім'єю в Карпати прям ідеально підходить. Він компактних розмірів і місця в салоні вистачає, то й до того ж він доволі економічний. Так, запаркуємось. Так. Ось. Тому, друзі, кого зацікавило даний автомобіль, звертайтесь в компанію Хапай Авто. Його ми можемо вам продати як за готівку, так і у лізинг. Чекаємо вас.